Всім привіт! Ми з України. Радий вас знову бачити на своєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо голосування про те, яку гру ми будемо проходити наступною. І на цей раз поговоримо про гру «Пірати. Карибське полювання». Ця гра має того ж самого розробника, що й Shogun Empire. Я вирішив запропонувати вам цю гру саме тому, що ви, глядачі, запропонували її мені в коментарях. І мушу зізнатися, я її раніше вже встановлював собі на телефон, але щось в мене не склалося, дуже швидко я не розібрався, в чому там справа. Ну і в той час я грався в танки, тому, мабуть, вона мені зразу не зайшла. Але зараз, після вашої поради в коментарях, я її встановив заново, почав трошки грати, і я просто залип в цю гру на дуже багато годин. Не буду вам називати, скільки саме годин я в неї вже награв, але лише трошки поділюся власними надбаннями і досвідом в цій грі.
Капітане, краще це перевірити.
Сьогоднішнє випробування – знищити британських кораблів 17 штук. І по завершенню я отримую один рубін, який мені знадобиться для будування суднобудівника або крамниці продажної, щоб продавати автоматичний товар. Отже, що я маю? Я вам трошки зніму один бій якийсь цікавий і покажу, що я вже маю. Мабуть, Ісла Малдіта був перший порт, я вже не пам'ятаю. І поступово-поступово ми все захоплювали, торгували, воювали. Зараз я маю каперське посвідчення Іспанії, також веду відверту боротьбу із французами і голландцями. А у Британії я нещодавно купив помилування за 2000 ігрових динарів, і мені не хотілося б аж 17 чи 16 їхніх кораблів потопити, тому що стосунки ускладняться і знову доведеться купувати помилування. Також я воюю із Данією, про неї я забувся сказати. І що ж, давайте спробуємо зняти цікавий відосик. Я маю вже чимало серйозних кораблів, маю фрегати, маю лінкори першого, другого рангу. Це дуже потужні кораблі для цієї гри. І також я маю, ось, наприклад, покажу вам багато кораблів, які зараз працюють на мене. Одні в піратських подорожах, одні просто в ризикованих подорожах, інші в безпечних, але про це розповім пізніше, коли вже буду знімати цю гру. Скажу так, що я вже трошки розібрався в неї, вже в мене є високий, достатньо високий дохід, щоб я міг собі займатися тим, що мені буде цікаво. Заходимо в шинок, пригощаємо матросів за 10 динарів, і вони з нами діляться якоюсь цікавою інформацією. І ось що ми маємо. Або зараз нападемо на датський патруль, який шукає піратів, у них із кораблів два лінкори першого рангу, це досить серйозні супротивники. Або французи, які пропливають поруч на двох бригантинах. Ну, проти двох бригантин мені вже не цікаво, а от проти двох лінкорів першого рангу давайте спробуємо повоювати. Перевіряю, що в мене були повністю заряджені кораблі. Так, є і ядра, і необхідне для місцевого ремонту спорядження, і вирушаю в бій. На всіх п'яти кораблях вирушаю на датський патруль, який шукає піратів. Так, секундочку, трошки озирнемося. Нас п'ятеро, три лінкори і два фрегати. У них воно два лінкори першого рангу. Що ж, я всім наказую нападати, стріляти звичайними ядрами. І вперед, хлопці.
Підняти прапор!
Фрегат відносно до лінкору є набагато більш маневренішим, але не стільки він має потужності, не стільки має багато гармат, не стільки може шкоду нанести. Тож, всі ці кораблі потрібні. Ой, я не догледів, в мене лише один снаряд для мортирки. Що ж, я його зараз використаю.
Вогонь!
Використав.
У нас скінчилися бомби!
Бомби скінчилися. На абордаж проти цих лінкорів я не бачу сенсу йти, у них дуже багато, дуже багато екіпажу. Проти мого екіпажу це буде велетенська сила. Тобто на абордаж я не візьму цей лінкор, а от гарматами зможу їх перемогти. Також, щоб потім захопити обидва ці лінкори, в мене не вистачить екіпажу, скоріш за все, тому що під час бою також я буду втрачати своїх воїнів. Тому я один потоплю, а другий я захоплю. І потім один свій фрегат відправлю в якесь плавання або припаркую просто десь, а вже на 4 лінкорах буду плавати. Ну, мабуть. Не всі ядра влучають. Так, той більш живучий, цей... Я вже не бачу, який з них більш живучий, але то не так важливо. Важливо спочатку хоча б одненький потопити. Переключаюся на інший корабель. Походу швидко відремонтую його дошками. Так. Зручніше положення, щоб більше ядер втрапило в ціль, влучило. Ось так. Користуючись моментом, що цей лінкор стоїть проти вітру, я буду зараз його розстрілювати з дуже зручної для мене позиції. Так, що там далі? Мої інші кораблі. Якщо вони в поганому стані, я швидко на них перемикаюся і їх ремонтую дошками, які у них лежать в трюмі. Так, що там з тим лінкором, що з цим? Ось бачите, він реально ледве-ледве зрушив з місця і шукає можливості проти мене почати вогонь. Ну, я йому такої можливості не даю. Також трошки переміщуюся. Так, ось-ось я його вже потоплю. Або він мене зараз на абордаж не взяв. Бачу, він вже розвернувся по вітру. Зараз він вже мене зможе нормально так розгатити. Так, по другому лінкору трошки влучив. Як тільки перший лінкор піде під воду, зразу наказую, щоб стріляли картечю, і вже другий лінкор будемо захоплювати.
Так, цей крик переможця було про те, що ми захопили, точніше потопили перший лінкор.
Підняти прапор!
Так, зразу зупинюся, щоб підняти все, що випало, ну не випало, а залишилось від попереднього нашого ворога.
Підняти прапор! Вітрила зневітрені!
Ось так ми це зробимо. Я свої кораблі позначаю специфічним методом. Я фарбую їм вітрила, я фарбую їм корпус. І таким чином під час бою я дуже швидко орієнтуюсь, де мої, а де ні. Ось ми вже майже рознесли ворожий лінкор. Залишилося рознести його екіпаж. Зараз будемо картечю стріляти. Хоча б половина ядер влучила.
Ми під обстрілом! Вогонь!
Ай, не дострелив, не добив. Це дуже погано, тому що по мені зараз дуже серйозний щільний вогонь будуть вести. Ну, а це вже більш-менш кудись. Зараз будемо терміново Ой-ой-ой, рятуйте, хлопці, рятуйтесь. Ось так поступово фрегатами. В принципі, майже всі ці кораблі в мене є захопленими, а не купленими. Інколи я собі ще спершу бригантину я собі купив лише, а потім оці фрегати, лінкори я собі захоплював. Правда, один лінкор, здається, я побудував після того, як заплатив за креслення для нього. Все, я не можу більше поремонтувати. Якщо ще разочок він повний залп мене розрядить, то, мабуть, будуть мені кранти. Тому я ось цьому фрегату наказую змиватися з поля бою, втікати. Другий фрегат в мене теж в поганому стані, але в нього ще є 9 дошок, вже ніскільки нема. Добре, тоді просто тут постій. Постій. І перемикаємось на лінкор. Лінкор першого рангу. До речі, непоганий такий режим, але незручно керувати. Зараз можна навіть на абордаж буде брати, тому що в мене ці лінкори повністю прокачані. Взагалі всі мої бойові кораблі повністю прокачані. Ось відображається стан моїх супротивників. Вони не хочуть брати мене на абордаж, як ви бачите. Ну, а зараз ми вже їх і переможемо. Кидаємо гаки пістолетами. Все, захопили. Чудово. О, стоп, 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 не піднімаємо якір. Захоплюємо корабель і вирушаємо в якусь файну гавань. Ось, наприклад, моя власна гавань, яку я щойно захопив. Це була база інших піратів, які полювали на мою голову, ну а я вполював їхню голову. Що ж, окремо скажу, що я вже налаштував так ігровий процес, щоб гра працювала на мене. Оті кораблі, які я вам показував, приносять мені гроші. Ось тут мій баланс по грошам. На своїй базі я відремонтую свої кораблі.
Продам свої трофеї. Так, відремонтував все. Продав цукор, наприклад. Докупив те, що мені не достає, чи те, що я використав. Ось, наприклад, деревину докупляю. Також можна із складу її вивантажити, якщо в мене тут є лісопильня, а в мене вона тут є повністю прокачана, і її потужність 7 дошок в день виробляти. І ось так поступово налаштовуємо внутрішню, зовнішню економіку. Собі отримуємо серйозні кораблі або в боях, або їх майструючи, наприклад, ось так. Креслення кораблів. Ось я можу зробити лінкор першого рангу, у якого 114 гармат. Правильно? Так, правильно. Ось 114 гармат, 357 людей екіпажу на старті у нього. Можу побудувати його за 9200. При цьому я не можу його купити в якомусь порту, якому мені заманеться, тому що в інших портах продаються лише ті кораблі, яких креслення у них є. А от свій корабель я можу тут собі змайструвати. Також плата за тиждень праці моїм матросам, моїм працівникам складає 3841 золоту монету. А це насправді дуже багато. І якби я не мав хороших прибутків від моїх кораблів, ось плачу зараз, підвищую свою репутацію як капітана, і якби я не мав ось цих кораблів в пригодах головорізів, які мені постійно приносили б гроші, то я б дуже швидко збанкрутів. Насправді в мене це вже ставалося в цій грі, і я дуже тяжко звідти виплутувався з цієї боргової ями. Тож я думаю, мені буде що розказати в проходженні. Якщо хочете бачити цю гру якнайшвидше на нашому каналі, ставте вподобайки, коментуйте, що ви хочете конкретніше бачити, якщо вже знаєте цю гру, або якщо щось зацікавило. І зустрінемось на нових відео. На все добре. Слава Україні! Слава захисникам України! Хай нам всім щастить і хай Бог береже всіх нас.